Усім привіт! Що можу сказати? Це вже п'ята частина перемальовки ваших персонажів. І якщо що, то це вже, ну, якби передостанній відос на цю рубрику. Далі я візьму перерву і, може, буду малювати ще щось, може, щось придумаю, може ні, бо якби, я знаєте, я творча людина, я не знаю, що зі мною буде завтра. В сьогоднішньому відосі нас чекає дуже багато милих дівчаток і акварелька. Я вважаю, це найгеніальніше поєднання, яке я могла тільки створити. Бо останнім часом зрозуміла, що хочу повозюкати акварелькою, бо фарби якось дають мені змогу розслабитись чи щось таке. І тому я взяла все, що в мене є, акварель, баночку, пензлики, серветки, все, що тільки можна. Всілася і почала вазюкати. Ну як, я, звісно, спочатку наскетчала картинки, а потім вже почала вазюкати. І, до речі, ці картинки в мене не виходили з перших разів. Це був жах. Десь з п'ятої спроби в мене вийшло намалювати першу картиночку, яку я зараз буду розфарбовувати. Капець! Бо, серйозно, я вже забула, як малювати милих дівчаток, бо я здебільшого до цього моменту малювала суцільних корейських хлопчиків. А, тому, е, народ, запасаємося цукерочками, чаєм, кавусею і будемо дивитись, як я акварелькою малюю персонажку Клару Керрол від The Mind Tea. Сподіваюсь, моя англійська is very good. Тому зачитую інфу, яку зазначила авторка. Ім'я Клара Клариса, прізвище Керрол, вік чотирнадцять-п'ятнадцять років, зріст сто п'ятдесят сім — сто шістдесят сантиметрів, улюблена їжа манна каша з малиною. Ой, як це смачно звучить. Ненавидить дощові дні, осінь. Як я її розумію, хобі читає книги, грає у настолки, готує. Стать жіноча, ну це тут, в принципі, зрозуміло. Ще трохи інфи, любить малиновий рожевий колір, боже, як я її розумію, її стиль – це софт і вінтаж, живе з мамою у будинку в закинутому лісі полі, вона дуже мила і добра, просто зефірка. Це, знаєте, повинно було бути моєю дуже, ну, як зоною комфорту. Я цю персонажку могла намалювати просто на раз-два. Але в мене пішло п'ять спроб. Я споганила два акварельних аркуші. Ви <laughs> розумієте, як мені було важко перейти з корейських хлопчиків? Але вдачами-невдачами в мене нарешті вийшло, бо я дуже люблю таку естетику а-ля коттеджкор і просто милих дівчаток в сукеньках. Це якби, ну, знаєте, basic, це ґрунт, на якому стоїть просто мій mental health і моя мальовка. І в цей момент я думала, що мені тоді робить Бо ідей було багато, бо це можна намалювати персонажку з квітами, в полі, лежачи, сидячи, готуючи, не знаю, їси, все. Вона може робити все, що завгодно. Головне, просто красиві кольори. Звісно, в персонажки улюблений колір рожевий, малиновий, а якби сукня в неї, знаєте, самі вгадайте, <laughs> якого вона кольору. Я, я вмію намішувати кольори. Взагалі я взялася за акварельку, тому що я дуже хотіла намішати якісь кольори. Тому та я просто малювала ніжняцьку, насичену кольорами дівчинку, і мені так класно було. Особливо мені подобається, що вона, виходить, живе в закинутому лісі полі, і це буквально купа рослинок, деревинок, квіточок, і все так красиво, і там, напевно, десь річка, і все таке красивеньке, і хать-пахать, я таке так люблю, ви що, я прям не можу. У мене ж є персонажка, яка, типу, приблизно в такій місцевості теж живе. Тому ви зрозуміли, це був максимальний конект. Тільки я досі, до сих пір не розумію, чого в мене ця персонажка вийшла з п'ятого, ні, п'ять невдалих спроб, з шостого разу. Я не розумію. Е, проте вирішила тоді, якщо в мене не виходить щось, що я хотіла намалювати тоді, тому я буду спрощувати сюжет все більше і більше. Бо спочатку я хотіла намалювати її в кімнаті, потім те, як вона готує, чи влаштовує пікнік. Я така, типу, ну якщо воно не виходить, то фіг з ним. Намалюю її по-іншому. І тому я просто намалювала, як вона тримає свою сукню, тримає букетик з двома соняшниками і ще якимись квіточками, тюльпанами, напевно. Е, стоїть е, в траві <laughs> поряд з річкою, і, і, і все красиво, і все дуже красиво, мені подобається. Е, тому, народ, раджу вам, якщо у вас є оці проблеми, що у вас картинка не виходить з першого разу, і спробуйте тоді просто брати інші ракурси, інші формати. Просто не бійтеся розмальовуватись, бо, серйозно, в мене картинка вийшла з шостої спроби, якби. Головне не засмучуватися з цього приводу, бо в першу чергу малювання повинно вам приносити задоволення. Навіть якщо ви якийсь повнозріст не можете витягнути і вам хочеться намалювати щось, не знаю, по стегна чи по груди як, якусь милу дівчинку, то малюйте цю милу дівчинку. Ну, come on, народ. У нас доволі коротке життя, тим паче в таких умовах, щоб витрачати його на щось неприємне. Тому та, вайбуйте, розважайтесь і любіть те, що ви робите. Оце розумну думку закинула, ви що. А, ну і тепер ви бачите оригінал і як персонажка вийшла в мене. Я ще на сукні квіточки зробила і...
Багато квіточок не буває. І тепер ми переходимо до наступної персонажки. Це Юрічі або Юї від Кеші. Що зазначає авторка, день народження в персонажки дев'ятого лютого, зріст сто шістдесят, національність японка, оце прям не скажу, що в мене вийшло передати чи ні, то таке, робота в неї дизайнер-швачка, орієнтація лесбійка. На одному з артів є її дівчина-дружина, я прикріплю, бо я молодець, темперамент флегматик. В самій історії є декілька її вікових категорій, і сама улюблена – це коли їй під тридцять, коли в неї вже є двоє дітей, і вона готує їм сніданок. Боже мій! Особливі риси: шрам на носі від травмування у підлітковому віці, септум, е, улюблені заняття в'язання, щось готувати, обіймати свою дружину Софі. Боже мій, яка це мила історія. Я, я ж казала, я казала, що тут будуть милі дівчатка. І ви, якби, я вас попереджала. Мені сподобалася ця історія, це дуже мило. Мені подобається оцей щасливий шлюб. Е, я думала, як її можна передати. Це було важко, бо я спочатку думала, що може малювати її з дружиною, а може без дружини, а може як вона готує сніданок. Але я така дивлюсь, ну якось сніданок не виходить, і тим паче їжу я не те, що прям майстерськи малюю. І я, як геній, вирішила, що буде прикольно намалювати, як вона годує песика. Я вважаю, в цій ідеальній сім'ї не вистачає хатньої тваринки. Тоді це буде прям ідеальна картина. Ну, типу, дружина, дружина, двоє дітей і, і собачка. Може ще кота, але то таке. І собачка. Ну, взагалі, напевно, краще якогось золотистого ретривера, це, типу, знаєте, як у цих ідеальних американських сім'ях. Але в нас японська лесбійська сім'я, там можна іншу собачку завести. Ще мені дуже хотілося передати тепле, жовте днівне світло, таке, знаєте, не прям днівне, там, як в годину дня влітку, а вже коли більш сідає сонце, тобто десь о п'ятій, коли воно прям тепле і жовте. І з цим я трохи стикнулася з проблемою, бо персонажка має більш синій колір в своїй палітрі, а я вирішила, що я дуже крута, смілива, і я, <laughs> я можу забацати жовтий, і я зможу передати при цьому персонажку.
Е, я дуже довго махалася через це з її фарбуванням, з сплітом, напевно, так правильно воно називається, якщо я не забула. І що я можу сказати? Я намагалася уникнути чорного, але чорний уникнути не вийшло, бо в мене тупо нема більш темного кольору, ніж коричневий. Ну, як... В мене нема кольору для теплої палітри, який би був більш теплий, ніж коричневий, тому мені довелося додати чорний. Отака складна кольористична фігня. І через це довелося ще зробити чорним диван, бо якщо я зроблю його коричневим, він виб'ється і не буде підходити по кольоровій палітрі. І хать як це було тяжко. Але щось та вийшло. Е, виходить, що диван такий чорний, сумний, грустний, але фон дуже жовтий і яскравий. Ой, фон. Дівчинка дуже жовта і яскрава, і це виглядає прикольно. Напевно, не знаю. Ну, в фіналі принаймні. Те, що ви зараз бачите, в мене всі якісь акварельні картинки на етапі створення, ну, розфарбовування їх аквареллю виглядають дуже стрьомно. Це мене лякає, бо цей акварельний папір залишає за собою такі як плями з такими межами неприємними. І для мене це виглядає кріпово. Мені це не подобається, мені треба сходити і купити інший акварельний папір, але мені лінь, і в мене нема грошей, бо я бідний художник. І тому викручуюсь як можу. І сподіваюся, що на фінальній роботі це не так помітно. А взагалі, фу, цей ваш чорний, з ним стільки мороки, це просто жах. Е, не знаю, правда, як часто я це кажу, але уникайте чорний в малюнках. Ну, come on, те, що вам, напевно, це можуть казати десь в художці, це, типу, правда. Дійсно, спробуйте не використовувати чорний, е, бо він брудний і некрасивий. Е, тому я здебільшого використовую якийсь темно-фіолетовий, темно-синій, коричневий, врешті-решт. А чорний я використовую, оце лише моя друга робота, в якій я використовувала чорний колір. Бо чорний – це фу. Бо чорний я це використала, бо мені було лінь намішувати дуже темний колір для дивану, бо диван займає дуже великий простір, і намішувати в своїй палітрі декілька кольорів задля того, щоб розфарбувати диван, я не хотіла. І тому я намішала просто чорний і все. А загалом, якщо, не знаю, ви десь помітите, будете роздивлятись будь-які палітри, то в жодній немає чисто білого чи чисто чорного. Це все справа відтінків. Тому в мене тут на малюнку і нема білого. Тобто це все зафарбовані світлі відтінки зеленого, жовтого, рожевого і так далі і тому подібне. Було б правильно ще й замість чорного теж якісь інші кольори використати, але мені було просто лінь. Який жах! В який момент те, що я почала розповідати, перетворилось на навчальний контент? Я сюди прийшла не за цим, і ви також, ми прийшли дивитися на милих дівчаток. Тому та, можете подивитись на оригінал і те, як картинка вийшла в мене, в принципі, доволі затишно, навіть незважаючи на чорний диван. А тепер наступна персонажка Юзукі Хіно від Юзукі. Їхать, це так зручно, народ. Що зазначає авторка? Юзукі Хіно, вік сімнадцять років, раса людина-лисиця. А далі зараз піде цілий блокбастер, розповідь про персонажку. Так, у неї є старший брат, він кращий друг її майбутнього чоловіка. Вона та її чоловік, ім'я Ічіро, двадцять років, ну, не так важливо ці ваші чоловіки, кому вони потрібні, е, дуже близькі, адже дружать з дитинства. І сталося так, що вони потрапили в інший світ. Юзукі тоді було десять, Ічіро тринадцять, Ічіро прийшлося взяти відповідальність за її життя, і вони почали виживати в іншому світі, самостійно вивчили мову, працювали, після чого вступили в гільдію, де у них з'явилося багато товаришів. Для Юзукі Ічіро перестав бути опікуном, коли вона в тринадцять років зрозуміла, що має до нього почуття. Юзукі постійно хотіла бути корисною для оточуючих, вона постійно добивалася уваги та визнання свого батька. Так само було і з Ічіро. Вона володіє дуже сильною магією зцілення, може вилікувати будь-яку рану та переломи, володіє списом, її білий костюм пошитий зі шкіри рідкісного монстра, який захищає від ударів, порізів та легких травм. Улюблений колір білий та жовтий, і вона ветрянка. Знаєте, я не хочу бути душнілою, але <laughs> я трохи, знаєте, не можу себе стримати. По-перше, якщо Ічіро був опікуном, то звідки вона особливо пам'ятає за свого батька, тим паче, якщо вони живуть в іншому світі, то якби цей батько, напевно, кудись зник, <laughs> хіба ні? А друге, вона має костюм з шкіри монстра, тобто це, ймовірно, якась тварина, але при цьому вона ветрянка. Це, знаєте, така міс Грінпіс. <laughs> Навіть не знаю, як це описати. Бо от то, що вона ветрянка, але носить на собі шкіру якоїсь тварини, це доволі кумедно. В персонажки мені сподобалася кольорова палітра, бо там якби є рожевий і жовтий. А моя улюблена кольорова палітра — це рожево-жовто-фіолетова. І тому я трошки пошаманила і зробила так, щоб це якраз була саме така палітра. Бо, знаєте, можу собі дозволити, хто мені заборонить, ви самі мені скинули персонажів, тож не жалійтеся. Персонажка має костюм з такими азійськими мотивами і палицю, якою вона, напевно, когось штрикає. Палицю я вирішила не змінювати, палиця мені подобається, хай штрикає не, не все підряд. Вирішила поміняти костюмчик, ну так, типу, просто, бо мені хотілося намалювати її не в якійсь войовничій позі, а просто в якійсь ніжняцькій, бо в неї образ якраз ніжняцький, ну, типу, ви її бачили, ви бачили то моську, її хать махать. Якби не дарма я сказала на початку, що персонажки, ну, якби це просто три милих дівчинки. Отут якраз є оцей прикол з чорним фоном, бо персонажка має дуже світлі кольори, тобто, якщо брати оригінал, то там багато білого, жовтенького, рожевенького, і, звісно, якби і холст був білим, то вона була б дуже бліклою, тому чорний фон — це прикольно. І я вирішила також зберегти цю ідею, бо, ну, дійсно дуже гарний хід. Ще я на фоні персонажки зробила якусь таку, типу, квіточки, бавовну, я не знаю, на що це більше схоже. Е, знаєте, це такий мій хитродупий план, бо я вирішила намалювати ці квіточки, щоб була відстань між чорним фоном і персонажкою, щоб, якщо що, коли я буду розфарбовувати цей чорний фон, е, чорна фарба не залізла на персонажку і мені нічого не зіпсувала, тож беріть це на замітку, якби, товариші, я... Беріть на замітку. Серйозно, в цьому відосі, на цій перемальовці я себе таким лінтяєм-читером відчуваю, бо я йшла постійно дуже легким шляхом. <laughs> І знаєте, мені класно. Я, я себе навіть сварити за це не буду. Я намалювала дівчинку в полі, дівчинку, яка, е, типу, портрет по груди, там, де вона їсть, і дівчинку на фоні квітів зі списом і вкупі тканинок. І хать мене б, напевно, засварили за те, що я так ліниво це все зробила, але, знаєте, мені класно. Тому, народ, знову ж таки кажу, головне, щоб ви від малювання отримували задоволення і не мучили себе, бо, ну, це не, це не діло, вам таке не сподобається, ви від цього лише будете ще більше втомлюватись, тим паче, враховуючи, який зараз, не знаю, напевно, здебільшого в усіх якийсь пригнічений стан, не треба себе ще більше добивати, народ, треба робити гоп-гоп чи да гоп. Е, тому та, В принципі, всіх персонажок я намалювала. Тепер буду, як зазвичай вам казати, щастя, здоров'я, стабільного mental health, це дуже важливо, бо серйозно, я щось дуже багато в кого помічаю, що воно робить вам не гоп-гоп чи гоп. Дбайте про себе, піклуйтеся про себе, донатьмо на зе ес у, бо якби це наші спонсори нашої менталки, щоб вона робила гоп-гоп чи гоп. І що ще? Що я вам ще зазвичай бажаю? Піклуйтесь про себе і побачимось у наступних відео, де я буду знову ж таки щось малювати. Хе. Хоча хто зна, що буде в наступному відео. Може його не буде, а може буде, я не знаю, бо в мене... Мені треба буде вже починати писати диплом і наукову роботу, і все таке. І хай, яка я ділова жінка стала, мені не подобається. Фу, не буду вас цим грузити і піду собі далі щось робити. Бувай!